Скласти?
Да.
У мене є ось скільки. Вона каже, треба в два рази більше.
Ага, ну мені сложно.
Що?
А? Мені сложно. А, ні,
Ну, все, складається. Друзі, вітаємо! Сьогодні міжнародна група компаній DroneUA бере участь у масштабній фаховій події Agro Ukraine Summit 2024. Сьогодні ми є інноваційним партнером цієї спеціалізованої події і просто зараз в режимі онлайн-трансляції ми презентуємо вам новинку від бренду XAG, модель надпотужного агродрону P100 Pro, з яким ми і розпочинаємо сезон 2024. Детальніше про її переваги та технічні характеристики вам розповість мій колега Ілля. Ілля, передаю тобі слово.
Доброго дня, шановні аграрії та колеги. Ми презентуємо на сьогоднішній виставці найпродуктивніший дрон XAG P100 Pro. До переваг можемо віднести бак на 50 літрів для розпилення та 80 літрів бак до мікродобрив. Також до плюсів можемо віднести радар на відстань 80 метрів, працює для перешкод. Потім з основних елементів можемо віднести нову систему стабілізування у повітрі. Також дуже гарної якості у нас система оприскування за рахунок атомайзерів. Швидкість до 13,8 метрів за секунду при обробітку 28 гектар на годину. За допомогою цього обладнання ви зможете заощадити на паливі до 70%, 90% води. Та основним заощадженням вашим буде це витоптування до 5% підвищення врожайності на вашому підприємстві. Дякуємо вам за увагу. Чекаємо вас в DroneUA, чекаємо вас з XAG.